Всім доброго раночку! На календарі 9 квітня, а за вікном справжня зима. Це відео я знімала зранку ще. Якраз тільки сніг починався, а на момент, коли я зараз аудіо записую до цього відео, то вже прямо ціла завірюха, реально. <laughs> Така хуртовина зірвалася, дуже сильний вітер і приніс ці хмари, бо зранку ще так більш-менш починалося. Зняла відео, як у нас з абрикоси вже спанбонд зірвало вітром, ми нічого не змогли зробити, прикріплювали, воно все одно відірвалося. Таке зима знову повернулася навесні. Була я в магазині, йшла якраз ще сильніший, пускався вже сніжок. Ось в людей квіти померзли. Ну, таке, бачите, погода непередбачувана, і ця бідна розсада, і ці квіти бідне, воно все повилазило, і так шкода, пообмерзало все. Бачите, квіточки бідненькі поприпадали. Не знаю, що буде в цьому році з урожаями. Я так зрозуміла, вже плодові дерева у нас повмерзали і цвіт пооблітав. Це мої нарцизи вже накрилися зовсім. Порозквітали теж так рано. Квітень місяць нарцизи зацвіли і вже й капець їм. А це в мене гортензія була, я її не накрила, але коли я до неї прийшла, я чогось побачила, що її наче хтось потоптався. Не знаю, що це з нею сталося. Мої квіти теж попадали. Не знаю, як називаються, у мене такі якісь вони ростуть фіолетові, високі, і вони цибулинчасті всередині, такі цибулька в них. Я не пам'ятаю, мені якось казали, називається. Півонія вже пробивається, дивіться, яка гарна. Хоча вона там під камінцями була. Що з розсадою буде, не зрозуміло. Це парник, і цей сніг пускається і пускається. Не знаю, ще треба накривати його все, щоб вітром не зносило. І холодно дуже зараз взагалі. Дивлюся, до абрикоскою трусить і цвіт той обсипається. А це в Аврорі купила миску 110 гривень, така мисочка була на 15 літрів. У мене така була раніше зелена, але вона вже трохи побилася, але вона і так 4 роки відслужила. Печиво ще взяла, таке додому чисто. І підобрювати взяла свої рослинки. Ну, вже пізніше це там розводити на 20 літрів, здається, той пакетик біодобриво. Ще в супермаркеті була, скуплялася. Ну, тут ціни я показувала всі. Щось по акції брала, щось так. Цукерків тут в пакетику кілька видів взяла, там небагато їх. Вже ціни не розписувала, бо там 3 чи 4 види цукерочок. Така невелика продуктова закупочка.
І особливо нема що їсти. І майже тисячі гривень, як і не було, як корова язиком злизала. Ой, люди, що робиться на дворі? Така хуртовина. І сніг летить, і цвіт облітає разом з дерев. Все змітає. Чого зима зимою не працює? А як приходить весна, зразу починається оце. Цей сніг, мороз. Ой. Будемо надіятися, що без врожаю не залишимося. Ми ж українці працьовиті, мусимо якось витримати це все. Всім бажаю гарного дня, тримаємося. Треба не здаватися. Погода, звісно, нас випробовує також.